Тримаємо стволи впереді, хлопці. 22 вогонь і пішли. На запобіжники. Пошли. Пошли, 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 тримаємо ворога в полі зору. На коліно падаємо. Один справа, другий зліва. Ближче підійди. Ти близько. Ближче, ближче, ближче. Та ні, в смислі вперед. Вогонь 22. На запобіжник зразу. На запобіжник перебіг. За колесо. Пошов. Вогонь. На запобіжник.
По дальній, да?
Ні, посередній. 22. На запобіжник. Тепер ти пішов.
Крию!
Тримаємо ворога правильно. Ствол держимо не під ноги. Все, дострелюємо. Нема, розряджай. Оглянуто, оглянуто.